Люблю за всех людей, что здесь живут. Терновка — город солнца, где нас любят и ждут.
В детском мире на витрине царство кукол и зверей. Куклы Барби, куклы Синди, много плюшевых зверей. Красных, рыжих, полосатых, удивленных и смешных. Просятся в руки они, но я не вижу.
Тернівському міському центру дозвілля «Шахтар» вітали випускників загальноосвітніх шкіл міста, їхніх батьків та вчителів. Зібрання, що проходило в умовах дотримання правил карантину, з нагоди привітання найкращих учнів, які своєю наполегливою працею заробили і отримували свої перші і дуже вагомі нагороди та подарунки. Разом з золотими та срібними медалями хлопці і дівчата отримали подяки від міського голови Віталія Тарелкіна та грошові премії, якими в останні роки додатково стимулюються найкращі та найуспішніші юні тернівчани і тернівчанки. Взагалі в цьому році отримали свідоцтва закінчення шкіл сто вісімдесят п'ять випускників, серед яких чотирнадцять медалістів, одинадцять з яких золоті та три срібні. Згідно з міською програмою захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання, прийнятої в дві тисячі вісімнадцятому році, грошова нагорода тернівським медалістам складає п'ять тисяч гривень за золоту та три тисячі гривень за срібну медалі.
Вообще, это огромный шаг в будущее. Вообще не представляю, что оно будет дальше. Страшно очень. <laughs>
Все будет нормально, мы тоже поступали, тоже было нам страшно. Но самое главное, не переживай, все будет. Учись. Учись, хорошо учись.
Самое главное.
Самое главное, да.
В любом случае уверен, что у меня получится, я буду к этому стремиться. Я очень рад, мне очень приятно, что за свои труды я получаю вот такие вот награды. Мне хотелось бы работать на кондитерской фабрике или на хлебобулочных изделиях в области пищевых технологий.
Хотелось бы поблагодарить всех учителей. Школьные годы прошли не зря. Также хотел поблагодарить родителей за то, что помогали в учебе.
Думаю, стать хорошим программистом.
На протязі багатьох років наші тернівські медалісти були активними учасниками міських, обласних та всеукраїнських конкурсів, змагань, учнівських олімпіад з базових предметів. Унікальним досягненням в освітянській історії міста відзначилась сім'я Бойко. Одразу два випускники одного року, два рідних брати Микита та Вадим Бойко закінчують школу так дружно і блискуче, обидва з золотими медалями.
Я очень горжусь своими сыночками. Я поздравляю их с этим днем, с их наградами. Желаю в будущем, чтобы добились всего-всего, чего сами желают. Чтобы жизнь была к ним благосклонна, чтобы сильно их не била. Мы всегда поддержим и поможем. Поздравляю вас, мальчики.
Прошли эту, скажем так, аллею учебы, но еще и предстоит им дальше учиться и преодолеть немало пути, немало подводных камней в своей, своей будущей жизни.
При желании можно добиться всего. Это нужно только тебе. Если учиться, то все будет.
Емоційним та чуйним був виступ мами братів-медалістів Оксани Бойко.
Хочу побажати вам успіху, бо успішна людина – це здорова людина. Тож подякуємо усім педагогам за їх труд і терпіння, а керівництву міста за підтримку і віру в наших дітей. А наостанок фраза, що стала вже майже легендарною. В добру путь! Йдіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Найдіть в житті своє щастя і не прогавте його. Дякую, вітаю!
Від усіх випускників дякували вчителям, батькам, міській владі за підтримку молоді в місті Масло Микита та Швець Вероніка.
Життя. Виходимо зі школи з добрими знаннями, загартованими і морально, і фізично. Це все завдяки вам, людям, що завжди поруч.
Незважаючи на, по... на перепони, що перед нами постали в житті, таки стоїмо на цій сцені і тримаємо в руках золоті і срібні медалі. І в цьому велика заслуга керівництва нашого міста в особі міського голови Віталія Вікторовича Тарелкіна.
Віталій Вікторовичу, прийміть слова щирої подяки за небайдуже ставлення до проблем освіти в нашому місті. Ваша праця є неоціненною, а людяність, щире серце, розуміння проблем вселяє віру у завтрашній день. Дякуємо вам за підтримку, за те, що ви своєю увагою, преміями та відзнаками даєте нам стимул для зростання. Ми обіцяємо, рідне місто буде пишатися нами.
Дорогі випускники, ось ми і стоїмо на порозі самостійності. Тож нехай старт у наше доросле життя буде легким. Рушаймо за своєю мрією і не відступаймо. Ми обов'язково знайдемо щастя і не упустимо його. А вдача і успіх нехай супроводжує нас на складному, але цікавому життєвому шляху.
З подякою за увагу до юних тернівських талантів та успішних і працьовитих тернівчан квіти від випускників приймав міський голова Віталій Тарелкін. Він привітав молодь з їх досягненнями та успішним закінченням першого етапу їх освітянського життя.
В повній мірі отримають цей приклад від, від вас. Дякуємо вам.
Жизнь продолжается. Поэтому давайте мы поаплодируем все нашим дорогим деткам и пожелаем доброго, доброго, уверенного пути в будущем.
Сегодня знаковый день в жизни нашего города. Сегодня мы чествовали лучших из лучших учеников, выпускников наших школ. Если вдуматься, что сто восемьдесят пять учащихся наших школ в этом году получили диплом о среднем образовании. И четырнадцать из них это медалисты. Такого в истории нашего города еще никогда не было. одиннадцать золотых медалей, три серебряных. Это яркий показатель успешности образования в наших среднеобразовательных школах. Это просто красота, это восторг, а то, что наши дети сегодня показывают уникальные знания и участвуя при этом во всех олимпиадах, не только областного, но и всеукраинского, и являются победителями. Это говорит о том, что высокий потенциал наших преподавателей, это самоотдача родителей, это самоотдача наших учеников. И говорит о том, что у нас все впереди. Будущее будет светлым и ярким, когда такие дети, которых мы сегодня отметили наградами, в ближайшем будущем станут у руля нашего государства. И они приведут также к золотым медалям нашу Украину. Я желаю нашим детям дальнейшего благополучия на своем поприще, жизненном поприще, потому что они сегодня вступили вот в ту взрослую жизнь, сделали первый шаг. И насколько он удачно, они показали своими успехами в учи-, в обучении. Я благодарю и говорю огромное слово благодарности родителям, Педагогам, которые воспитали, выучили вот таких прекрасных наших учеников. Добрый путь, дорогие, все у нас получится, все будет красота, всегда будет счастье, любовь и здоровье.
Попереду випускників чекають нові шляхи, зустрічі та розставання, зліти та падіння, нові мрії та досягнення. Нехай їхнє майбутнє буде світлим та щасливим, тому що щастя наших дітей – то й наше велике батьківське щастя, щастя усієї нашої країни, рідної України.